Те, що на території цегельного заводу відбувається якась діяльність, мешканці прилеглих будинків помітили давно. Регулярно на територію заїжджали вантажівки з якимось невідомим вантажем. Ну коли когда... воскресенням ми увиділи вже десь о в п'ять часов вечора, що ж вивозять, а завозять, тому що на кирпичному заводі там різали метал. Ми привикли, що туда щось вивозять. А коли увидели, что що щось завозять і земля какого-то непонятного содержания, ну наші мужчины просто полезли посмотреть, що у нас там и вот. ну, і... многие работают на заводах і на ферспланом запах цього вот ґрунту вот этого да? да. Переживаючи, що ці відходи небезпечні, мешканці влаштували пікет під стінами міськвиконкому. Вони вимагали заборонити звалище майже біля їх будинків. Мы требуем от мэра города Токар незамедлительное изучить возникшую проблему и как можно быстрее ликвидировать стихийную свалку из отходов неизвестного содержания, поскольку крайне беспокойны тем, что это негативно может сказаться на здоровье нас и наших детей. На их прохание миська влада отгукнулась. Личная моя позиция. Этих вещей там быть не должно. Ни этой красной земли, Їх не має бути на території міста однозначно. Діяльність, що проводиться на території заводу, виявилася неузгодженою ані з міською радою, ані з природоохоронними структурами. А зв'язатись з тими, хто цю діяльність затіяв, владі не вдалося. Та Токар заявив, що в будь-якому разі звалища небезпечних відходів в місті не буде. Коли ми почнемо вивозити цю землю, і лішо би там лежала, за територію города. Я сейчас думаю, что мы потратим из городского бюджета не одну, не одну сотню тысяч. Мы потратим не одну сотню тысяч. А это в этой ситуации уже сбытки бюджета города. И городской бюджет эти деньги с удовольствием потратил на детские площадки, на ремонты школ, садиков. Но в данной ситуации мы эти деньги потратим на вывоз, вынуждены будем потратить на вывоз вот этой субстанции.